Я вважаю, що сама зустріч в Саудівській Аравії розбиває плани Росії щодо повної ескалації відносин між Україною і Америкою. Навпаки, іде деескалація. І це так і повинно бути між партнерами.
Hello, Mister President.
Вітаю, пане президенте. Перш за все, чи є якісь червоні лінії, які Україна встановила і які вона ніколи не перейде під час прийдешніх переговорів про припинення війни? Перш за все, це стосується окупованих територій України. І друге запитання стосується останніх атак проти Москви і Росії. Це така спроба показати потужну позицію на переговорах.
Давайте передусім я відповім на те, що а, наша армія і наші а, сили оборони а, діють або задіють а, різну далекобійну зброю вітчизняного виробництва, якщо ми говоримо про дрони. Так? А, дивіться, це не демонстрація сили. Я просто поясню. Це відповідь справедлива, абсолютно, на те, що робить Росія з нами. Сьогодні, наприклад, були завдані удари, наприклад, не тільки по Кривому Рогу, але я наведу приклад Кривого Рогу, тому що тут виключно гуманітарний аспект. Сьогодні були завдані удари по а, готелю. Так, це, знаєте, як ми сьогодні спілкувалися з прес-секретарем, він родом а, також із Кривого Рогу. І, і він каже, у Кривому Розі а, вже не залишилось готелів. Тобто це ж про щось говорить. Це не випадковість. Якщо ми говоримо, що у Кривому Розі руйнувались всі готелі, завдані удари балістикою. І не один удар по одному тому ж готелю. Тобто, знов-таки, не випадковість. Як ви вважаєте, після цього удару українські війська відпо- будуть відповідати або ні? Відповідь, вочевидь, зрозуміла. Це не демонстрація сили, але це демонстрація того, що ми є незалежними, ми є суверенною державою. І на будь-який удар, якою б ти здоровою не був би територією, або ще чимось, імперію ти себе вважаєш, ти завжди отримаєш відповідь від такої країни, як Україна. Ми нічого не починали, вони почали війну. Ми вчорашніми рішеннями демонструємо, ми хочемо наблизити і хочемо закінчити цю війну. Ми хочемо дійсно миру. Але вбивати наших людей і не отримувати відповідь так не буде. Такого не буде.
With respect to the red lines,
Щодо, щодо червоних ліній, я як президент і українці, як громадяни своєї країни, не будуть порушувати свою конституцію, будуть захищати суверенітет і нашу незалежність, захищаючи наших людей і нашу землю. Нам дуже непросто проти такого ворога битись, це зрозуміло. Але сьогодні ми воюємо за нашу незалежність. І тому визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо. Це факт. Наші люди бились за це. Наші герої гинули. Скільки поранених, скільки всього пройшло. Тому ніхто про це забувати не буде. І коли я кажу, що ніхто про це забувати не буде, це найголовніша а, червона лінія. Ми нікому не дамо забути про цей злочин проти України.
Олена Коренкова, Суспільне новини. Коротке уточнення по багатостраждальній угоді про рідкісноземельні метали. Вчора ми чули заяву держсекретаря Рубіо про те, що вона має одного дня врешті-решт бути підписаною, але без уточнень коли. Чи гарантії того, що ця угода буде у тому вигляді, який є прийнятним для України, підписана у Вашингтоні, якщо буде офіційне запрошення, власне, для вас, чи буде це умовою, що Україна поїде, погодиться і підпише?
Україна готова до підписання рамкової угоди як перший крок. Ми завжди про це говорили. І, чесно кажучи, я думав, що ми це підпишемо раніше. Ми, ми до цього готові, нема про що говорити. Нема ніяких за лаштунками якихось секретів, тому ми готові. Все.
Guardian.
Uh, thank you. Sean Walker from
Шон Уокер, Guardian. Скажіть, ви могли б сказати, що ті кілька днів без розвідувальної інформації американської, яке у вас було, наскільки це вплинуло сильно на українську спроможність захищатися від атак? Чи були якісь конкретні результати, втрати внаслідок нестачі таких розвідувальних даних?
Я не можу вам сказати це, чесно. А, я поясню, чому. Я обов'язково про це колись скажу вам. Я не можу про це сказати. А, я не просто так а, проводив багато а, зустрічей, багато технічних ставок в нашій країні для того, щоб готуватись до будь-яких речей, які можуть нас зустріти на цьому шляху. І тому я не можу про це сказати, інакше просто ем, Різним сторонам буде зрозуміло е, нашу готовність. Розумієте, так? Тому дуже добре, що відновлена допомога і відновлений обмін розвідданими. Я за це вдячний.
Пане президент,
Are you ready to the martial law?
скажіть, чи готові ви скасувати військовий стан після перемир'я? І чи не думаєте ви про вибори президентські після припинення вогню?
Дякую. Я думаю, що сьогодні ми, нам потрібно всім зосередитись на перших кроках, щоб була тиша. Чи готові ми до припинення вогню або до тиші? Ми конкретно це зробили і сказали так. А питання, чи буде готова на це а, руська сторона. Друге, чи готові наші партнери до моніторингу технічного? Це дуже важливий аспект. Я відверто говорив, що вважаю, що тиша в небі і тиша на морі зрозуміло, як моніторити для нас. Але якщо це тиша всюди, розуміючи, з ким ми маємо справи і розуміючи, маючи досвід минулих років, то тут потрібна технічна допомога. Партнери запевняють в цьому, і про це говорили сторони. Це дуже важливо. Після такого кроку може бути використана пропозиція, та, яка була вчора на столі перемовин від американської сторони, тридцятиденний термін, підготувати, підготувати повністю план щодо закінчення війни. Покроковий план з гарантіями безпеки для української сторони. Якщо все це буде зроблено, то після, після підготовки цього плану у будь-якому випадку поетапне виконання, яке призведе до закінчення війни. Після закінчення війни буде знятий військовий стан, і після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству. Ніхто нічого спеціально відтерміновувати не буде.
Дякую, шановні колеги, дякую, пане президенте.
Дякую.
Ну, давайте.
Е, Ви просто не сказали, які шанси, що Росія погодиться на те, що було підписано в Саудівській Аравії. Що буде, якщо вона не погодиться?
Які шанси? Так давайте подивимось.
А що буде з нею? Ми, ми це обговорювали?
З Росією що буде?
Да. Якщо, ну, Америка говорила, от, там, умовно, ми, ми їм сказали, а якщо Росія не погодиться, а що на це відповіла Америка? Що, ми, що вони тоді зроблять?
Сильні кроки щодо російської сторони.
Сильні кроки, я так розумію, що ми можемо розраховувати на сильні кроки. Я не знаю деталі, деталей поки що не знаю, але ми говоримо про санкційні дії відповідно, ну і посилення України.
Зважаючи на те, що вісім годин тривали перемовини, що Україна відкинула від того, що пропонували Штати для прикладу?
Не всі деталі.
Ну, вам сказали щось по телефону? Чому так довго?
Мені?
Так.
Мені все сказали.
Ну, що тоді відкинула українська сторона?
А чому вісім годин?
Так.
Чи про що питання?
Так, ну тобто, що відкинула українська сторона з того, що пропонували Штати, зважаючи на те, що так довго тривали ці перемовини вчора?
Дивіться, аджендою було саме те, що є в стейтменті. Все, що ви там бачите, це була адженда їх перемовин.